Риба під кригою може задихнутися, їй не вистачає кисню. Про це кажуть працівники рибохорони. Щоб кисень потрапляв у водоймище і риба дихала, вони вирубують ополонки і закликають так робити усіх небайдужих.
Це на ставках рубається, якщо великі лунки рубаються, то великі пучки такі очерету. І прорубали лунку, вставляється. Отак от.
Є кисень.
І тоді цими очеретом ну, йде внутрі воздух і попадає туди. Вона не замерзає вже в лунках. І тоді риба спасається.
На даний час у водоймах області льод становить тридцять-сорок сантиметрів. Погіршення йде кисню у водоймах. Щоб зберегти рибні запаси в області, потрібно проводити меліоративні роботи. Щоб виявити, що достатньо в риби кисню, потрібно прорубувати ополонки. Якщо видно, що риба вся підпливає до цієї ополонки, це може бути гибель риби.
Буває двойний льод, вода посередині. От тоді рибі не вистачає кислороду. І вона буває, що виходить навіть в лунки отак. Ходить, чмакає так. Ну, появляється в лунці, тоді видно, що вже задуха йде. Зараз такого немає. Льод не сильно такий, ну, сантиметрів до тридцяти. І він одинарний, то поки кислороду ще вистачає її. І рибаки трохи в лунки ходять, рибачать.
При виявленні таких фактів просимо інформувати Вінницю рибоохорону за телефоном гарячої лінії шістдесят сім дванадцять сорок.
Пробурювати лунки та встановлювати снопи очерету рибохорона просить усіх небайдужих, як рибаків, так і орендарів. Це для того, щоб зберегти рибні запаси області. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.